Привіт! Останній test-drive був 8 місяців назад. І якщо ти, шановний глядач, думаєш, що я тобі за такий термін, за такий просад і творчу кризу буду показувати аби що, то ти сильно помиляєшся. Тому сьогодні для вас BMW X6 з індексом 50i в кузові E71. Вперше BMW X6 з'явився на європейських дорогах у 2008 році. І слід сказати, що маркетологи практично 100% ставку робили на повний провал. Чому? Тому що, відповідно, такого автомобіля в такому класі ще не було. BMW його найменує Sport Activity Coupe. Ну, відповідно, купе чому? Тому що він ззаді має схил даху. Давай покажемо. Що, в принципі, це платформа BMW X5 в E70 кузові. Але, відповідно, ззаді дах видно, що просажений. Відповідно, від того він ще отримав таку приставочку, що купе. 71-й кузов, індекс кузова 71, відповідно, був ще E72, це гібридна версія. Теж, відповідно, була представлена вона в Франкфурті як концепт, але буквально через певний термін вона вже увійшла в серійне виробництво. Оснащувалася вона гібридна, говорю за гібридну версію, те, що оснащувалася 4.4, такий двигун, як в нас, і, відповідно, два електричних двигуна, які були розроблені спільно з Daimler Chrysler і General Motors. На рахунок дизайну я не знаю вам що сказати, тому що від цього автомобіля я справді вражений. Він вже практично 10 років є на ринку, але кожного разу, коли я його бачу, відповідно, в мене захватує дух і серце починає битися скоріше. Я не знаю, чому більшість людей скептично налаштовано проти цього дизайну. Можливо, вони звикли до того, що BMW реально це, що BMW це брутальність. Тобто X5 він брутальніший, цей більш такий ніжніший, але, як на мене, то в цьому автомобілі агресії не менше, ніж в X5 E70 кузова. 21 диски штатно, тобто базово влаштовувалися 19 колеса, і максимально можна за характеристиками, за заявами самого виробника, можна встановити 22. У нас стоять 21, спортивна гума.
Відповідно, низькопрофільна, вона і диски теж були на вибір, різні сніжинки. У нас отакі вони схожі трішки до мокрого асфальту, сірі з затемненням. Ну, в принципі, теж тут ніяких претензій немає. Також, шановні глядачі, шановні автолюбителі, зауважую для всіх тих, хто не знає, що дехто вважає, що 50i то це, відповідно, 5 літрів двигун. Нічого подібного. Про двигуни ми, звісно, поговоримо трішки пізніше, але зараз зазначу те, що 5,0 це ще не означає літраж двигуна. В нашому варіанті от 4.4, а позначається 550i. Ну ж, алюмінієві пороги, все гарно зроблено. Відповідно, кажу, от просаджений дах, мені подобається, все стопи, все прекрасно виглядає. Подвійний вихлоп. Мене здивувало те, що лючок бензобака механічний, не з кнопки, а відкривається відповідно вручну. Не знаю чому. Двері досить такі масивні, відповідно, от реально важать вони пристойно, закриваються глухо, навіть якщо кинути. У 2010 році автомобіль пережив модернізацію, зовнішній фейсліфтинг, трішки були дороблені двигуни. Всі гальма дискові, вентильовані, вона прекрасно зупиняє автомобіль на швидкості 150-200 км. Відповідно, ось можете побачити, який масивний гальмівний диск. Ну що ж, зараз покажемо вам трішки двигуни. От важільок, за який потрібно тягнути, щоб відкрити капот. І відповідно вже ще маленька така особливість на рахунок відкривання, звісно, капоту BMW. Всі автолюбителі BMW старішок перед 10-м роком, ну навіть скоріше сказати, перед 5-м роком старіше знає, що вискакує важільок, за який тянемо і відкриваємо. В тій самій BMW 66, яка в нас була, там той був важільок. Зараз BMW вже усунули, тому що дуже багато автолюбителів спилюють ті важільки, відповідно, щоб його не стирчало і не псувало зовнішній вигляд. BMW все ж таки, напевно, прохавала цю <laughs> проблему і зробила отакий от важільок, вже ручку. Ось тут. Ось вона виглядає так. Ми натискаємо, відповідно, відкриваємо капот. Амортизатори. Я дуже вдячний BMW, що вони не зробили підпорку, тому що я не знаю. Капот дуже масивний, якби він впав з тої підпорки, <laughs> і хтось би там опинився під ним, було би не перелив. Двигуни практично всі ті самі, що були на BMW X5 70 кузова, але трішки допрацьовані. Проблеми, звісно, залишилися, практично ті самі.
Щось вони там доробили, щось доробили після фейсліфтингу. І так, звісно, що пропонувалися дизельні та бензинові двигуни, дизельні з індексом 30D, 40D, 50D. Знову ж таки, хтось може подумати, що 30D це 3-літровий, 40D це 4-літровий, 50D відповідно 5-літровий. Нічого подібного. Всі дизельні двигуни, вони йдуть 3-літрові і залежать і відрізняються одне від одного тільки налаштуванням турбіни і взагалі програмного забезпечення автомобіля. Відповідно, різної потужності, різних кінських сил. Що стосується бензинових двигунів, то поставлялося тільки два, це 35i і 50i, такі як в нашому варіанті. 35i це 3-літровий, 50i це не 5-літровий, це 4.4, в принципі, такі як М-ка, тільки допрацьований. В М-ки допрацьований, але за базу взятий той самий 4.4. Ну, така в них філософія BMW, що за 20 років в них один 4.4, який щось допрацьовується, замість того, щоб зробити новий за 20 років. Дизельних набагато більше. Певна кількість людей на форумах скрізь кажуть, що дизельні вони більш надійні. Проблеми дизельних, відповідно, це такі скрізь століття, це одні й ті самі проблеми. Турбіна, відповідно, Common Rail залежить від палива від якості пального. Якісне пальне, дизельний двигун буде ходити 200, і це ще не межа. Так. Є певні проблеми, кажу, основні то це турбіни. Тут турбіни можна сказати, що і на тих, і на тих, тому що знову ж таки вони зламали стереотип BMW, що 4.4 на тій самій М-ці, що він має бути атмосферний. Вони зламали той стереотип і фігачили сюди турбіни. Так, не будемо зосереджуватись на інших двигунах, зосередимося на нашому двигуні. Це 4.4, дві турбіни. Розганяють його до 407 сил. Від 0 до сотні за 5,4, 600 ньютонометрів крутного моменту досягається від 2 до 4,5 тисячах обертів. 407 сил при 6 тисячах обертів. Прекрасний двигун. Міг би бути, якби був атмосферний, він би набагато менше ламався. Основні проблеми даного двигуна. Те, що залежить дуже сильно інтервал заміни мастила. Ту ж саму проблеми турбіни, маслозйомних ковпачків, форсунки час від часу можуть трішки закоксовуватися, відповідно, виникати з цим проблеми. І друга, не менш важлива проблема, те, що автомобіль, саме двигун, Скомпонований дуже щільно. Відповідно, 4.4 виникає проблема з охолодженням. Канали охолодження десь закуксуються або ще щось станеться, є можливість перегріву двигуна. Тому що, ну реально, дуже все щільно, кудись залізти, щось зробити ви самі не зможете. Масло вимірюючого щупа немає, все треба їхати на сервіс, вдома ти нічого абсолютно не зробиш. Але відповідно це 4.4, це драйв, це емоції, які не дадуть тобі дизельні двигуна. Ну, от такий от у нас двигун, можемо кришечку зняти. Так він виглядає. Ось BMW вже дуже довгий час, звісно, <laughs> рекомендує кастроловське мастило. Ну і загалом можете пересвідчитись самі, наскільки щільна компоновка самого двигуна. На рахунок коробки передач, то відповідно автомат, ніякої механіки тут немає. Пропонувався 6- і 8-ступінчатий автомат марки ZF. В принципі, з ним проблем ніяких не виникає. Я наполягаю в тому, щоб міняли мастило в коробці приблизно через 70 тисяч кілометрів, вона буде ходити і ніяких вам проблем не видавати. Трапляються проблеми з самим джойстиком, маніпулятором. Може викинути вам помилку на екран, тобто чек загорітися, буде помилка після діагностики, скаже вам, що треба замінити. Офіціал будуть замінювати його, а насправді там можна просто підчистити контакти і воно буде робити. Але це не для всіх робота, дехто боїться, дехто не вміє, ну, вибір такий є. Але така проблема трапляється. На рахунок приводу, то відповідно постійний привід на 4 колеса, авторська технологія BMW, це xDrive. А через автоматику Dynamic Performance Control відповідно досягається максимально якісне зчеплення з дорогою. Ну що ж, поговорили ми вже про ту технічну частину. До речі, закривається досить таки гучно. Відповідно, вже поговорили про ту технічну частину, тільки один нюанс. На початку я казав, чому, ну, кросовер, але чому він має такі чудові характеристики позашляховика. По-перше, те, що 212 мм дорожній просвіт, кліренс, чудова технологія повного приводу xDrive. Якщо порівняти її з Quattro, то Quattro вже за свою історію, вже за стільки років, вона трішки вже постаріла. Audi вже почали на рахунок того доробляти. Така маленька вставочка ще раз, я не знаю, у мене серце зупиняється, коли я дивлюся на нього, тому що він настільки класно виглядає. Потім я заведу, ви послухайте, наскільки він прекрасно звучить. Але те, що от, як він тільки з'явився, Відповідно, конкуренти почали нервувати, і вже це їх заставило розробляти свої автомобілі. Ті ж самі Mercedes чи Audi вже вони почали розробляти на той час. Відповідно, зараз вже з'явився GLE, теж дуже така спірна і багато критики в сторону цього автомобіля є. Але сьогодні не той автомобіль, в майбутньому я надію, що він у нас буде. А ми продовжуємо test-драйв і огляд BMW X6. Ось такий у нас ключик, ключик без ключа, <laughs> дивно звучить. Коли підходиш до автомобіля, відповідно, він відкривається, ключ може бути в тебе в кишені, він взагалі практично в цих хазяїнів таких автомобілів знаходиться всередині. Підходиш до автомобіля, він відчиняється. І, ну, наприклад, давай вже тоді покажемо і зараз перейдемо тоді до багажника. От двері закриті, тоді, відповідно, тягнемо тільки ручку, він запікав, відкрився. Багажник у нас відкривається з пульта. Відповідно, все автоматизовано, прекрасно виглядає. Маленька наша сумочка, 570 літрів при розкладених сидіннях, 1450 при складених сидіннях. Відповідно, зараз покажемо, як буде виглядати, коли буде складено. Маленька такі вставочка, що у нас є поличка. Складається поличка. Дуже місткий. Реально він настільки місткий, якщо він навіть сюди, вже такий автомобіль, велосипед, перепрошую, вже маленький може поміститися. Якщо скласти ще переднє сидіння, то стільки мішків з картоплею. Я би хотів би протестувати його на мішки з картоплею. Но, на жаль, потім я хочу ще жити. І так. У нас тут що у нас? У нас, відповідно, є ще отакий лючок. На жаль, у нас один завіс зламаний. Має бути докатка. Її тут немає, трішки порозкомплектовували той автомобіль. Як його ставити? Йо-моє. Ну, ставили. Ось така в нас може бути конфігурація, <clears throat> коли складені сидіння. В принципі, от тих самих 1450 літрів, ось вам так виглядає. І якщо вам щось треба таке більш продовгуватіше сюди засунути, таке метрів десь півтора-два, ви можете одне сидіння скласти, відповідно, ще третій пасажир поміститься в салон. Чудова варіація.
Yeah, ayy, Free Nova, he a hot nigga. What? The ops snitching on him, say he pop niggas. I heard they write statements, they some cotton niggas. I'ma call up Lil Jack, he gon' pop niggas. But I ain't gon' say his whole name, cause I ain't dry snitching. I mean, these niggas claim they real, but they all bitches. I thought you wanted war, this for war get you. Had them hot shells flying through your fresh tissue. All my niggas bought that life and we ain't tweaking, ho. We on empty clips, we be shooting slow. Aiming for your head, trying to get you gone. You say you wanted beef, but y'all just baloney. That shit easy, man, I swear to God, these niggas fool. Catch you one way or another and give you the blues.
Так, переміщаємося до задньої частини салону. Діма, трішки ближче, тому що, можливо, буде засвітка і, можливо, буде погано мене видно. <clears throat> Дивіться, відповідно, хочеться сказати, що весь салон зроблений з високоякісної шкіри. Виглядає набагато якось більш багато, ніж X5 E70 кузова. Я не їздив, мав можливість порівнювати принаймні реальність і по фото 70-го кузова. Ну, як на мене, то він виглядає багатше. Можливо, хтось зі мною погодиться, можливо, хтось ні. Компонування салону у нас чотирьохмісне. Відповідно, ви бачили, що сидіння складаються. Перед покупкою можна було замовити повноцінний диван трьохмісний і не паритися. Ну, відповідно, в нас більш така преміальніша і не розрахована на третього пасажира версія. Хоча от дитина вже могла би поміститися, якби був трьохмісний диван. Що в нас на задньому сидінні є? Відповідно, підлокітник. Тут у нас також відкривається в нас такий лючок для лиж, коли ви хочете їхати на курорт. Прекрасненько теж. Мені дуже подобається те. І навіть можна його висунути і продати його. Все, защібаємо назад. Тут в нас дуже багато різного місця для дрібної поклажі. Ось видно з таким прогумованим дном у нас. Щось вже відламане. Дивно. Чудові шторки, які закривають два підстаканника, закривають в нас прикурювач і закривають попільничку. Відповідно, два прикурювача тут має бути, одного вже немає. Оце такий прикурювач. Насправді то не прикурювач, це просто заглушки, того що вже, знаєте, після 7-го року автомобілі відмовилися від прикурювачів і роблять просто заглушки на розетку 12 вольт.
Пам-пам-пам. Воздуховоди. Відповідно, виконання шкіри біле, біла, чорний дах у нас. Вішачок. Дивіться, до речі, як прикольно зроблено вішачок і дизайну. Щоб він весь час не стирчав. Ось так вішачок у нас складається, ось так розкладається. Так. Склопідіймачі. На рахунок до переднього, ну, на рахунок посадки, то я не знаю, дуже багато людей говорять, що настільки некомфортно і настільки великий дискомфорт відчувають пасажири на задніх сидіннях. Я абсолютно не погоджуюсь з такими людьми, тому що тут дуже комфортно. Так, відповідно, є проблема з виходом, тому що, ось, покажи на своїй частині. Ви бачите, яка велика частина, і вийти практично і не вимазати собі свого одягу дуже, дуже складно. З моїм ростом прекрасно вистачає довжини до даху, висоти до даху, до переднього сидіння. Прекрасно взагалі я себе почуваюсь. Так, видно, що дах схилений. Так, це відповідно видно. Так, в нас освітлення тут вмикається, ось у нас кнопочки, все воно працює чудово. Посередині теж так зроблено непогано. Подушки безпеки. От дивіться, ще зроблю таку маленьку поправочку, то мені вже Дмитро тільки що підказав, що от я себе зараз добре почуваю, але коли забирали автомобіль, то власник ще трішки проїхався по своїх справах. Дмитро сидів на задньому сидінні і говорить, що на ямах він підскакував до стелі. Оце вже реальний мінус, народ. Бачите, хвалю-хвалю, але Дмитро от мені підказав. Ну що ж, давайте перейдемо вже на передню частину. І хочу проїхатись. Опаньки, хотів зайти, а не вийшло. Так. Йо-майо, та ти сидиш в якомусь, ну... Не знаю, я перший, ну другий раз, якщо не рахувати 66-ту BMW. Мерседес, ну вибач мене, ну я закохався в неї, ну я закохався. Так, <laughs> якщо серйозно, то дуже багато теж дрібного місця для дрібної поклажі. Якщо бачите, тут все зайнято. Ага, на вок, значить, заправляємося. Теж, отут вже нарешті прикурювач є. Ззаді у нас просто заглушки для 12 вольт, тут вже у нас прикурювач є. Ось такий бардачок, досить такий є, ну як ємкий, приблизно ємкий, тому що от покажи, він тут здається, що не ємкий, але от у нас проміжність є далі. Закривається так. Дуже різних багато було варіацій, звісно, кольору шкіри, варіацій оздоблення, як дерево, пластик, відповідно, карбон, тому подібне.
Дехто каже, що кермо досить таки невеликого розміру, комфортне. Дехто каже, що за сильно грубо, як на мене, то досить таки хороше і в міру та його товщина. Склопідіймачі, як без склопідіймачів, відповідно, фірмова система BMW, ось маніпулятор, про який казали, що можуть контакти відходити, управління магнітолою, все у нас тут є. Давайте тоді зробимо. Завели. Дмитро, сядь, щоб показати тоді екранчик нам. Я думаю, ви відчули, який тут звук BMW. Так. Перемикається. Все, можна отут у нас вімкнути музику. Іде запис системи навігації. Перемикаємо собі. Поиск музики, ось бачите. Кнопка старт-стоп. Звісно, роздільний клімат, подушки безпеки, все прекрасно. Заднього ходу, ось прошу покажи, якщо ми повертаємо кермо, відповідно траєкторія теж повертається, відповідно, куди нам краще заїхати, все воно показує. Буде якась перешкода, все буде висвічуватися на парктроніку. Не будемо витрачати пального, тому що воно дуже багато їсть. Парктронік, курсова стабілізація вимикається, з'їзд з гірки, відкривається багажник автоматично. Покажи. Буде видно, не буде. З кнопочки ми все прекрасно відкриємо. Ого, і знову ж таки світ в конце тунеля. Ось такий бардачок ще тут, куди досить таки чимало місця теж є, можна щось покласти. На рахунок посадки, то тут мені, якщо чесно, то звісно, що набагато комфортніше, ніж на задньому сидінні. Сидіння взагалі ось мають підтримуючі і стегон, підтримувачі спини. Відповідно, електричне, звісно, регулювання і керування сидінь. Можна ось підсунути, їдемо вперед, їдемо назад, висуваємо, ось бачите, подушку для таких вже більш людей з довгими ногами. Все у нас, звісно, два режими пам'яті, так само у нас спинка. Спинку покажи. Спинка і підголівники. Підголівники теж ось регулюються електрично. Електричне, звісно, ось керування рульової кермової колонки. Вліво, вправо. Нахиляємо, він піднятий максимум з себе. Фари, повороти, склоомивачі. Чимало кнопок регулювання, керування магнітолою. Також є і, звісно, кнопки перемикання передач. Все, звісно, в цьому автомобілі є. Отакий у нас салон, отакий дизайн. Марш на дорогу.
От, користуючись моментом, взяв Діми телефон і хочу вам показати проекцію. Зараз трішки приближу. Ось це проекція на лобовому склі. На рахунок таких драйвових характеристик, то 250 км максималка, обмежена електронікою, зняти обмежувач, то там буде всі 300. Якщо ще доробити чіп, зробити ще щось, то відповідно те саме. Від 0 до сотні 5,4. Так, розхід то найболючіша тема, того що якщо не навалювати, то по місту він буде в районі 20 літрів. Змішаний 15, ну і по трасі має бути ідеально 12 літрів. Я не вірю в це. Бортовий комп'ютер показував, коли ми навалювали 35 літрів. І це, я думаю, ще не межа. Отаке от. І натискаємо в топку. Гальма прекрасні. До гальм абсолютно немає ніяких претензій. Ну, курсова стійкість. Прекрасно. Дмитро вже хитається. Стійкість чудова. Слід зазначити, що прекрасні дзеркала бокові, великі, видно практично все. І до кута огляду, в принципі, загалом питань немає, окрім широких стійок і при повороті, через які ти бачиш, ну не все. Спробуємо поставити спортрежим. Підвіска стала жорсткіша. Тепер він двигуна крутить набагато довше. Отепер же він набирає швидкість набагато краще. Стоп. У нас яка проблема виникла, тому що сьогодні почався рейд. Я би не хотів на нього попасти, тому ми вдало розвернулися. Переваги. Я відношу свої переваги. Чудовий двигун на рахунок динаміки, не рахуючи його нюансів. Прекрасний інтер'єр, екстер'єр, ну і динамічні характеристики. До мінусів дехто відносить, що салон. Ну так, я все ж таки віднесу, що взаді не досить таки зручні сидіння, особливо коли їдеш на якихось нерівностях, то може підкидувати аж до стелі. Проблеми ті, що є в двигуні.
Підвіска сипеться, підвіска вся незалежна, підвіска буде сипатися від наших доріг, вона не розрахована для того зовсім. Ну, а так автомобіль чудовий. На рахунок ціни, то від 35 до 65 тисяч доларів за 13 рік. За 13 рік така от у нас ціна. Все, з вами був Віктор Ковальчук, програма «Вибір Авто», BMW X6. Побачимось.